Я вітаю усіх на моєму каналі, дякую, що завітали. Сьогодні я в магазині Sinsay. Покажу вам цікаві новинки для дому, а також товари з жовтими цінниками. Дуже дякую за огляд, за ваші відгуки та за ваші вподобайки. Приємного усім перегляду. Підсвічник скляний, всередині ось така зелена серединка для свічки, ціна шістдесят дев'ять. Декоративна підставочка у вигляді підкови сорок дев'ять. Підсвічники будиночки сімдесят дев'ять більший і менший ще є один. Ціна п'ятдесят дев'ять. Підсвічник білий керамічний також зі знижкою шістдесят дев'ять. сорок дев'ять з метеликом. Пончик такий круглий сорок дев'ять. Салатовий металевий для чотирьох свічок шістдесят дев'ять. Дуже ось цей гарний за сорок дев'ять золотистий. Біленький можна використовувати як маленьку вазу або підсвічник сорок дев'ять. Такий вам ще покажу, важкий дев'яносто дев'ять для двох свічок. Синій метал тридцять дев'ять. Біло-синій шістдесят дев'ять. Ваза маленька синя сто дев'ятнадцять. Ось така ще є пісочна, нерівна поверхня, також сто дев'ятнадцять. Дуже мені симпатичні ось ці манюньки по сто дев'ятнадцять. Сіре скло, рельєфна, висока ваза двісті дев'ятнадцять, а ця ідеальна просто для літа сто п'ятдесят дев'ять. Ваза глечик двісті дев'ятнадцять. Блакитна з двома ручками сто шістдесят дев'ять. Вазон жовтенький з осою сімдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять декорація, ваза та квіти. Ось така ваза сто сорок гривень. Кошик плетений двісті шістдесят дев'ять, двадцять на тридцять. триста вісімдесят дев'ять двоколірна корзинка. Ось такий набір, дві штуки чотириста п'ятдесят дев'ять, більша і менша. Дуже стильно виглядають. Тканинні кошечки по сто двадцять дев'ять за дві штуки, дев'яносто дев'ять одна одиниця, Такий варіант дитячий з помпонами кольоровими сімдесят дев'ять. З машинками для хлопчика двісті дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, знижка п'ятдесят два відсотки. Набір вішачків м'якеньких тридцять дев'ять, дві штуки, дев'яносто дев'ять, рожева корзинка. З мавпочкою для дитячих іграшок чи речей двісті шістдесят дев'ять. Набір коробок картонних триста вісімдесят дев'ять, упаковка три штуки, від більшої до меншої. Маленький комод на чотири шухлядки триста вісімдесят дев'ять, декоративна таця у вигляді зірки шістдесят дев'ять. Коробка для зберігання прикрас, скляна і металева основа триста сорок гривень, дзеркало пластикове сімдесят дев'ять, фоторамка шістдесят дев'ять, п'ятнадцять на двадцять, така також шістдесят дев'ять. Картинка шістдесят дев'ять, фоторамка, ціна тридцять дев'ять. Кухонний органайзер двісті дев'ятнадцять. Дитяча поличка для зберігання двісті вісімдесят дев'ять, два відділення на колесах. Фоторамка сто сорок дев'ять. Подушки з однієї сторони мають малюнок, а з іншої однотонна. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять двісті шістдесят дев'ять. сорок на сорок двісті дев'ятнадцять. Плед сто шістдесят на сто тридцять чотириста п'ятдесят дев'ять. Подушка велика на стілець з зав'язками сорок вісім на сорок вісім триста вісімдесят дев'ять. Подушки дві штуки тридцять вісім на тридцять вісім сто сорок дев'ять, шістсот п'ятдесят дев'ять плед двосторонній. Однотонний сто вісімдесят на два триста п'ятдесят дев'ять. Наволочки яскраві літні на подушку сто сорок дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. двісті вісімдесят дев'ять занавіска сто сорок на два шістдесят з вишитими полуничками. Біла в кольорові кружечка чотириста п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят п'ять на вісімдесят п'ять килимок м'який, є сірий та білий. Ціна триста сорок гривень. А це підлогове покриття виглядає як лінолеум. Ціна його п'ятсот дев'яносто дев'ять шістдесят на сто п'ятдесят. п'ятсот дев'яносто дев'ять шістдесят на дев'яносто. Ось такий для дому, м'якенький, бежевий.
Смугасті з мішковини по двісті дев'ятнадцять, шістдесят на дев'яносто. Ось такі є у бежевих відтінках. чотириста п'ятдесят дев'ять. Килимок придверний напівкруглий сто шістдесят дев'ять. Така красива новинка триста вісімдесят дев'ять. сто сорок дев'ять леопардовий. Чорний напівкруглий сто сорок дев'ять сорок на шістдесят. Ось такий красивий з листочками є. Двосторонній. шістдесят на дев'яносто чотириста п'ятдесят дев'ять. Постіль сто шістдесят на два двісті вісімдесят дев'ять. Котон шістдесят відсотків. чотириста п'ятдесят дев'ять два на два двадцять котон. двісті вісімдесят дев'ять два на два двадцять шістдесят відсотків котон. З вишеньками чотириста п'ятдесят дев'ять два на два двадцять. триста вісімдесят дев'ять сто шістдесят на два сто відсотків котон. п'ятсот дев'яносто дев'ять сто шістдесят на два. Кошик для зберігання двісті дев'ятнадцять на три відділення. Сушка для білизни, бамбук та чорний метал. вісімсот дев'яносто дев'ять. Етажерка бамбукова дев'яносто один сантиметр висотою шістсот п'ятдесят дев'ять. Буває ще така біла. сто шістдесят дев'ять коробка для зберігання. сто сорок на сто вісімдесят скатертина сто шістдесят дев'ять, доріжки по шістдесят дев'ять, сто відсотків котон. сто двадцять дев'ять скатертина котонова сто сорок на сто вісімдесят. По сто дев'ятнадцять підноси пластикові з лимонами та іншими фруктами. Таця обертова пластикова дев'яносто дев'ять. Піднос пластиковий сто п'ятдесят дев'ять круглий. Піднос пластиковий дев'яносто дев'ять. Банка металева для компосту сто сорок дев'ять. Для картоплі двісті дев'ятнадцять. Дошка скло з квітами сто дев'ятнадцять. Зі знижкою маслянка з полуничкою сто шістдесят дев'ять. Дошка скляна сто сорок дев'ять.
Піднос пластиковий з лимонами сто сорок гривень. Формочки для морозива сімдесят дев'ять на чотири порції. Форма для льоду сорок дев'ять. Качалка силікон та дерево сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять лопатка та вінчик. Є ще ось такий набір. Качалка, лопатка та вінчик сто вісімдесят дев'ять. Формочки для печива по п'ятдесят дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивились. Усім вдалих покупок. Гарного дня!